Доброго дня. Хочу казати про Verbadom, менеджер Олексій. Я получав посилочку. Прийшло у мене ворота, ще не розпечатав. Дивіться, як файно все запечатано, все акуратненько, чотенько. Оце у мене ворота. Ну так, якщо вибачайте трошки, що не видно, так. Отак вони прийшли запечатані, все чітко, акуратно, поролон. Це другі ворота, це у мене калітка. Прийшло у мене через Нову почту. Прийшло у мене. Ось такий був каркасик, такий був ще <clears throat> з дерева такий був. Зараз вам скажу, трошки у мене тут тісноватенько. Ось такий каркасик був такий. Що хочу сказати. Для спочатку я трошки стрьомувався, тому що треба було давати завдаток. Менеджер мені Олексій каже, що треба спочатку давати завдаток і розміри мені калітки і воріт. Ну, я для спочатку боявся там туди-сюди, але такий результат подивився, що рекомендую всім, щоб брали люди. Тому що дуже файні такі ворота, все качественно зробили, все акуратно, чітко підмалювали. Все, давайте так я розпечатаю вам. У мене трошки шум тут, не знаю, чи видко. І, ну, таке от калітка. Там далі ще не розпечатав ворота, все. І що хочу сказати ще. Дякую йому за такий заказик. Мені сподобалося, чітко прийшло оперативно. За 2 неділі мені зробили ворота, калітка. Це треба вже додому собі поставити, бо я тут, ну, трошки тут машинка ще є. Поставив собі в гаражі тут. І задоволений, задоволений, тому що акуратно заварили, все чотенько, все зроблено, все підфарбовано, все даже. А це всередині двостороння профіль такий, ну, бляха, профіль такий двосторонній. І що хочу вам сказати, рекомендую, тому що, ну да, зараз такі времена, що <laughs> не можна довіряти, не можна щось, але дивлюся, хлопці зробили все чітко, акуратно. І, ну, я задоволений. Задоволений, тому що все пройшло, все супер. І так що, таке у мене калітка тут. Так і лишаю запечатаним, тому що ще не поставив. Все чітко, все акуратно, це ворота, все добре, все good. Ну, що хочу сказати. Рекомендую всім. Дякую за відео, гарного дня вам.